Я хотів тебе попідйобувати за цього, за переоціненого коміка.
Ага.
Сидів з тобою інший комік, коротше, і каже, його питають, хто самий переоцінений комік? Він каже, звісно, Свят Загайкевич. І ти такий, ну, це саме легке, братан.
Ага. Ну.
Це ти взяв Джанги оцю верхню паличку, коротше.
Да. Ну, жарт класний, згоден про Дженгу.
Про верхню паличку, да, ну, алегорія прекрасна, да-да-да. Що ти думаєш? Відповідай за свої слова.
Що ти. Ну, я не можу, дивись.
Ні, реально є таке відчуття. Просто я був реально неприємно здивований від того, що є десь такий вайб, що я вважаюсь переоціненим коміком. Хіба ти думаєш, що я збираю великі зали і, типа...
Ну, я не можу сказати, що прям. Блядь, ну це катування, ви розумієте? Я під впливом болю.
Це ловушка, в котру тебе загнали, Паша!
Да. Я під впливом болю просто зараз <laughs> скажу все, що треба. Ну, дивись, чувак, я твою творчість ну, майже ніяк не оцінював, типу, бо я дуже рідко дивлюсь там якісь.
Угу. Це є така тема, що коміки взагалі один одного стендап взагалі не дивляться.
Да.
Да,
Тому я не можу сказати, наскільки там ти оцінений або переоцінений, не можу, ну, типу, якби ти був там якоюсь постаттю українського стендапу топ 1, 2, 3, знаєш, і виступав би з тим самим <laughs> матеріалом, <laughs> тоді да.
Угу. Угу.
Та ні, ну я не знаю, коротше, не можу сказати, я некомпетентний в цьому питанні.
Угу.